Чому так легко розділяти українців по мовному mm -hmm. питанню, географічному? Чому та й... не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте? А що ви там Харкові? Я це знаю. Українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само задачу там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще. Наприклад, це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив. Наприклад, ну щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на на 15 років відправили. Літа, мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти о. Патріотично налаштований був. Кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну. Ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати, неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб це от, щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині. Щоб кожен відчував свою приналежність, чогось, її відстає, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольне. І кожен би відчував свій клад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник, поганий, ухилянт. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток в Інстаграм перетворилися на тих бабок у під'їздах там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був Тікток, тобто, типу хаб чорного піара на того времени, коли не існували. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат, емоціоналі вдома. Знаєш, ну у мене так молоді було на районі, Я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І Люди самі не замітили, як вони оце хейтять до донора набсирають і так далі. Замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати, шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу й Дусю, але в своїх там 25-30-40 років вони вже такі. На це не задумати. Це, це, це треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися. Бо хейтять хто. Кому не вистачає а, ресурсу часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діти. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплскується всюди. Тобто ну це така причина, яку треба вирішати взагалі з багатьох. От, Якби було щось, одне, що можна вишити, це вирішилось. Нема такого. Це з усіх. Це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, і людей дуже багато. Я думаю, це буде змінюватися протягом наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансу. Ну, реалістично, на жаль.